Доброго дня, 7 клас. Ми починаємо з вами цікаву тему тиск рідин і газів, закон Паскаля. Перше завдання, яке ми з вами зробимо, це ми пригадаємо, які властивості мають речовини в газоподібному стані. Ми це знаємо з вами ще з курсу природознавства. Отже, в газоподібному стані відстань між молекулами, звісно, дуже велика. Порядок розташування молекул. Взагалі немає ніякого порядку, порядок розташування – хаос, так би мовити, хаотичний. Сили взаємодії між молекулами досить слабкі. Проте, коли зустрічаються молекули, вони сильно відштовхуються. Здатність зберігати об'єм. Ні, газ не зберігає об'єм, проте він займає весь наданий йому об'єм, чи то вся кімната, чи то весь резервуар, посудина і тому подібне. Не буває такого, що газ займає лише половину якусь або частину. Саме тому говорити про те, що він зберігає об'єм, не приходиться. Здатність зберігати форму. Звісно, також ні. Ніякої форми газ не зберігає. Ні. Характер теплового руху молекул. Молекули рухаються тим швидше, чим вища температура самого газу, правда? Чим більша температура, тим швидше рух молекул. Подивись, будь ласка, уважно на цю ілюстрацію. Бачимо з тобою, що зараз тут під ковпаком знаходиться у нас злегка надута кулька. Так? Звісно, вона зав'язана. Після того, як відкачали повітря, кулька чомусь роздулась. Що ж сталося? Чому так відбувається? Іззовні і всередині кульки міститься повітря, газ. Газ складається з частинок, атомів і молекул, які весь час постійно рухаються в усіх напрямках. Фактично вони бомбардують гумову плівку, створюючи на неї тиск. Зрозуміло, що сила удару однієї частинки дуже мала. Проте частинок у газі надзвичайно багато, і за секунду кількість їхніх ударів по поверхні плівки становить число, яке має 23 нулі. Уявляєш собі, яке це число величезне? Таким чином, загальна сила, з якою вдаряє така величезна кількість частинок, є дійсно значною. Повітря всередині й зовні кульки створює тиск, відповідно, на внутрішню і на зовнішню поверхні гумової плівки. Якщо ці тиски є однаковими, гумова плівка не розтягується, а от якщо тиск усередині кульки стає більшим, коли звідси відкачали повітря, так, відкачали, то всередині кульки повітря молекули починають сильніше рухатися. Чому? Тому що тут тиск стає більшим в порівнянні з тим, який ззовні. То в цьому разі кулька буде збільшувати свій об'єм.
Думаю, ти легко тепер зможеш пояснити, чому повітряна кулька роздувається тоді, коли ми її надуваємо, і коли відкачуємо повітря ззовні, правда? Зверни увагу ось на цю ілюстрацію. Ми бачимо з тобою три посудини, але це одна й та сама посудина. Просто поршень оцей трохи опускається, як бачиш. В цьому разі ми бачимо з тобою спочатку є якийсь газ під поршнем, потім його починають поступово опускати. І чим більше його опускають, тим більше ми бачимо, щільніше розташовуються молекули. Як ти думаєш, як вони при цьому рухаються? Вони ще сильніше починають відштовхуватися, а отже, ще сильніше вони створюють, більший створюють тиск, правда? Отже, один із способів, як можна збільшити тиск газу, це збільшити густину газу, тобто стиснути його. Другий спосіб – збільшити температуру газу. Відповідно, чим більша температура газу, зрозуміло, тим більшою буде швидкість руху частинок. Ми про це тільки що з тобою вже говорили у табличці, так? В завданні. Відповідно, зменшення тиску газу буде відбуватися в разі зменшення густини або зменшення температури газу. Також нам з тобою треба пам'ятати, що якщо температура та маса газу не змінюються, то із зменшенням об'єму тиск газу збільшується. Ми з тобою тільки що бачили на ілюстрації зменшення об'єму, коли стискають під поршнем, так? То в цьому разі газ буде чинити більший тиск. Якщо збільшувати об'єм, тобто піднімати поршень, то в цьому разі у нас тиск буде зменшуватися. В разі, якщо маса газу не змінюється, то тиск газу в закритій посудині тим більший, чим вища температура газу. А тепер поговоримо про речовини в рідкому стані. В рідкому стані, коли речовина знаходиться, відстань між молекулами вже набагато менша, ніж в газах. Отже, молекули близько одна від одної. Порядок розташування молекул. Порядку не існує. Сили взаємодії між молекулами достатньо сильні. Вони сильно відштовхуються і, в принципі, можуть сильно притягатися. Наступне – здатність зберігати об'єм. Об'єм рідини зберігають. Якщо не вважати, що коли ми переливаємо з однієї посудини в іншу, там з чашки у склянку, наприклад, якщо не вважати, що на стінках і на дні залишається якась частинка рідини, так, то тоді ми говоримо про те, що об'єм зберігається. Далі, здатність зберігати форму. А от форму рідини не зберігають, вони набирають форми посудини. І характер теплового руху буде так само, як у газів. Тобто, чим вища температура, тим швидше рухаються молекули.
Якщо в бічній поверхні посудини, заповненої рідиною, там водою чи ще чимось, зробити отвори, то ми бачимо з тобою, що рідина буде проливатися через них. Так? Це говорить про те, що рідина може створювати тиск не тільки на дно, а й на бічну поверхню. І чим вище, тим менший тиск, чим нижче, тим сильніший тиск. Це видно по тому, як виливається водичка. Якщо набрати воду у пакет, зробити деякі отвори, то в цьому разі вода буде передавати тиск від руки, коли людина тисне, так? Тиск від руки рідина буде передавати в усі боки, і внаслідок цього вона буде виходити з пакета в усіх напрямках. Усе це рідина може робити через свою плинність, текучість. Вона передає свій тиск по всьому об'єму посудини, в якій міститься. Внаслідок плинності рідини є також те, що на будь-яке занурене в рідину тіло рідина тисне з усіх боків – знизу, з боків, згори. До речі, газ, як і рідина, передає додатковий тиск в усі боки однаково. Це є закон, який був відкритим французьким фізиком Блезом Паскалем. Слово «Паскаль» нам з тобою вже відомо, і Блез Паскаль нам також уже зустрічався, коли ми починали говорити з тобою про тиск. Ми говорили, що це людина, яка відкрила взагалі щось там пов'язане з тиском, і на його честь назвали одиницю вимірювання тиску Паскалем. Так? Отже, закон Паскаля. Тиск, створюваний на нерухому рідину або газ, передається рідиною або газом однаково в усіх напрямках. Саме це підтверджує ця світлина, і ця світлина, і ця. Треба сказати, що властивість рідин і газів передавати тиск в усіх напрямках ми спостерігаємо в повсякденному житті. Широко використовують цю властивість у техніці. Завдяки цій властивості ми можемо чути, адже повітря передає звук, до речі. Працює наша серцево-судинна система, адже незважаючи на те, що кровоносні судини мають велику кількість вигинів, тиск, створюваний серцем, передається в усі частини тіла. На законі Паскаля ґрунтується дія системи гальмування багатьох транспортних засобів, дія домкратів, насосів та інших гідравлічних машин. Розглянемо принцип дії гідравлічних машин на прикладі гідравлічного преса, який застосовують для пересування фанери та картону, віджимання олії, виготовлення деталей машин і механізмів тощо. Гідравлічний прес – це найпростіша гідравлічна машина, яку використовують для створення великих сил тиску. Отже, гідравлічний прес складається з двох сполучених між собою циліндрів. Вони один циліндр, другий циліндр, які між собою сполучені спільною трубкою.
Ці циліндри, як бачиш, різного діаметру. І заповнені вони так званою робочою рідиною, частіше машинним мастилом, і закриті рухомими поршнями. Тут поршень і тут поршень. Якщо до поршня меншого циліндра прикласти якусь силу F1, то, звісно, ця сила створить тиск на поверхню рідини. І в даному разі цей тиск за законом Паскаля буде передаватися саме сюди і буде піднімати великий поршень. Гідравлічний прес дає можливість отримати виграш у силі, адже діючи на малий поршень з площею S1 меншою силою, маємо змогу стискати, спресувати тіло, розташоване над поршнем із площею S2, більшою площею і з більшою силою. До речі, оцей пристрій, який тут зображений, називається манометр, який буде вимірювати нам мегапаскалі, бачиш, тобто буде вимірювати тиск рідини. Ще один приклад гідравлічного пресу, так званий гідравлічний підйомник. Як бачиш, з меншою силою людина починає сюди тиснути, нагнітальний поршень так званий, так, менша площа, сила менша, проте клапани, якщо відкриваються, рідина передає тиск, створений сюди. Тут площа більша, а отже і сила буде більша. Зрозуміло, що невеликою силою подіяти сюди людина може і підняти великий вантаж. За таким принципом працюють інші гідравлічні інструменти та пристрої. Сила, що діє з боку рідини на великий поршень, у стільки разів більша за силу, що діє на малий поршень, у скільки разів площа поверхні великого поршня більша від площі поверхні малого поршня. Запам'ятай, будь ласка, ось цю властивість, ось, або просто P1 дорівнює P2, тобто тиск у великій посудині дорівнює тиску у малій посудині. Якщо ми розпишемо з тобою ці тиски, P1 – це F1 на S1, P2 – це F2 на S2, то в цьому разі, оскільки тиски рівні, значить і ось ці частинки будуть рівні, ось їх прирівняли. Ну, а звідси вже виходить ось ця формула, ось вона. Тобто, в принципі, достатньо запам'ятати, що ось цю властивість – це найголовніше. До речі, відношення F1 на F2, в разі якщо тут у нас більший, а тут менший, називається у нас виграш у силі. Запиши це собі, будь ласка. Виконаємо завдання номер 15. Визнач тиск, що створює рідина густиною ро на дно циліндричної посудини, висота стовпа рідини дорівнює H. Добре, є в нас з тобою циліндрична посудина висотою H. Площа її основи, я ось тут покажу, це буде S.
S. Таким чином, ми з тобою розуміємо, з математики формула у нас є, так? Об'єм дорівнює площа помножене на висоту. Це нам зараз знадобиться, тому я одразу з цього почала. Тепер, що таке тиск? Нам треба ж тиск визначити, так? Отже, ми з тобою пишемо P, тиск, дорівнює сила поділити на площу. Рідина густиною РО створює на дно, звичайно, тиск, правда? От. А сила в даному разі буде визначатися як сила тяжіння mg цієї рідини. Далі, масу рідини як можна знайти? Відома її густина, отже, РО помножене на об'єм. Об'єм ми вже з тобою знаємо, тобто це буде РО помножене на SH, правда? Добре, тоді як запишеться сила тяжіння? Сила тяжіння тоді запишеться у нас, замість маси пишемо ось цей вираз, пишемо РО SH помножене на G, на G. І тепер замість сили підставимо ось цей вираз. Пишемо РО S H G поділити на S, на ось це S. Отже, S у нас скорочується, і тоді ми отримаємо з тобою формулу, яку нас просили вивести. Нас просили вивести формулу гідростатичного тиску, тобто тиску, створеною рідиною. Отже, P дорівнює, що в нас тут залишилося? Ро – густина, H – висота і G. Пишемо Ро, G, H. Цю формулу ми з тобою обводимо в кружечок, в рамочку, якимось іншим кольором можна, і підписати, що це формула для гідростатичного тиску, запам'ятати її, оскільки ми будемо її використовувати з тобою в задачах. Отже, це є тиск рідини. Пам'ятаємо про те, що ро – це густина рідини, G – зрозуміло, що це число 10 ньютонів на кілограм, H – це висота стовпчика рідини. Отже, гідростатичний тиск – це тиск, що створює нерухома рідина, і визначається він за формулою P дорівнює ρ G H. І останнє завдання в цьому році номер 17. Видатний вчений Блез Паскаль у 1648 році провів такий дослід. У міцну наповнену водою закриту бочку він уставив довгу вузьку трубку. Піднявся на другий поверх будинку. Паскаль вилив у цю трубку всього кухоль води. На превеликий подив глядачів клепки бочки розійшлися, і вода почала виливатися. Поясни результати досліду.
Чому саме почала вода виливатися? Чому бочка ніби розірвалась? Чому? Адже він вилив лише один кухоль води сюди. Справа в тому, що подивись, яка тут висота. Бачиш, велика. А ми з тобою знаємо, що тиск залежить від висоти. Чим більша висота, тим більший створиться тиск. Таким чином, піднявшись на другий поверх, взявши таку довгу трубку, Паскаль створив дуже великий тиск, хоча налив всього-навсього один кухоль води. Таким чином, бочка не витримала, і вода почала виливатися. Ось такі справи. Сподіваюсь, сьогодні тобі все було зрозуміло на цьому уроці. Бажаю успіхів при виконанні домашнього завдання. На все добре!